Осучаснили радянську БМП і ефективно використовують на полі бою. БМП-1ТС – експортний варіант радянської БМП-1. Її свого часу модернізували, щоб продавати за кордон. Зараз же машина ефективно знищує росіян на території України. Більше в сюжеті телерадіостудії Міноборони «Бриз».
Це бойове завдання виконує екіпаж модернізованої БМП-1ТС.
Машина заїхала в якесь місце, яке нам підходить, яке ми розвідали, ми знаємо, що там маршрут не замінований, і він доволі відтягнутий від лінії зіткнення. Виставилась там, хлопці занесли дані і насипали. Це доволі швидко відбувається.
Також воїни працюють із закритої позиції, коли не видно цілі.
Відповідно, я наніс декілька цілей, які відповідають реаліям, тому що у нас, в залежності від БК, можемо стріляти по-різному, для того там теж розвідка працює, надає цілі в різних діапазонах. Ми знімаємо з дрона, бачимо, наскільки воно ушло відповідно до цілі. І відповідно з пташки я коригую.
А ось це вже тестування бойової машини піхоти після ремонту. Під час завдання у неї вийшов з ладу бойовий модуль.
Ми тут коло Дніпра працюємо, були оці дощі, сніги, знов дощі, потім раптово посуха, потім знов дощі. І так чи інакше в шпарини набирається вода. Електроніка тендітна, і з'ясувалося, що бойовий модуль некоректно працює. Машину віддали на діагностику.
БМП-1 – радянська техніка, яку до 2014 року вже майже не використовували. Для нечисленних механізованих і танкових бригад вистачало БМП-2. БМП-1 відправили на склади і поступово розпродували за кордон. Саме з розрахунку на закордонних покупців в Україні і почали розробляти проекти модернізації. Зараз осучаснену її використовують в українському війську. Воїни кажуть, БМП-1ТС свою роботу виконує добре.
Конкретно ці БМП-1ТС працюють хорошо. Набагато краще, ніж суто радянські машини. Тут суто український бойовий модуль, там достатньо розумна машина і фактично воно набагато ближче до комп'ютерної гри.
Управляти машиною теж нескладно, каже водій Володимир.
Ну, я до цього їздив на авто, майже все те саме. Просто чуть більші габарити і все. Ну і чуть, чуть гучніше вона працює. Дивитися на дорогу, щоб була чиста дорога. І саме головне завести і провести. Всіх, кого взяв, всіх, кого забрав.
Зараз батальйон докомплектував екіпажі бронегруп, аби мати можливість ефективніше знищувати росіян на лівому березі Дніпра. За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ, Ольга Читайло, Факти ICTV, Єдині новини.